Щенячий патруль. Колекція історій "Святкові вечірки". Щенята рятують куряче свято. Пані Гудвей була дуже схвильована. Сьогодні куряче свято. Вона була зайнята підготовкою до великої вечірки, щоб гідно привітати свою улюбленицю Циполету. Мер прикрасила парк тюками сіна та повітряними кульками. Вона навіть надягла костюм курки. Саме тоді жінка побачила, як пан Портер штовхає візок із закусками. Алекс промчав поруч із ним на скейтборді. «О, пане Портере, мені дуже приємно вас бачити», – привіталась мер Гудвей. «Ви приготували особливе частування для курячого свята?» «Так, як ви й просили», – відповів пан Портер. «Кукурудзяні кекси, кукурудзяні хот-доги на паличці. А попкорн?» – спитала мер Гудвей. «Саме тут», – заспокоїв її він. Та коли обернувся, побачив, що машина для попкорну зникла. Е, куди це вона поділась? – здивувався пан Портер. Я повернувся за мить. Він побіг шукати пропажу. Тим часом щенята репетирували танці для вечірки. Діджей Кремез добирав музику. «Гончику, твоя черга», – сказав він. «Танець ча-ча-ча, Циполетта», – оголосив гончик і почав рухатись, як курка. «Гарні рухи», – завважив маршал. «Так, давай, гончику», – вигукнув Зума. Мер Гудвей і Циполета будуть у захваті від нашого танцю, раділа Скай. «Дивіться всі, курячий політ від маршала!» – вигукнув песик і стрибнув у повітря. Але щойно він злетів, відразу впав. Можливо, мені слід назвати це куряче падіння від маршала? – пожартував він. Саме зараз фермер Ел прибув до міста з повною вантажівкою курячих кормів. Мер Гудвей дуже зраділа. Яка чудова ідея для курячого свята! На фермі кожен день свято курей, свято корів і свято овець теж, посміхнувся фермер. Чоловік поклав мішок із кормом у кузов вантажівки, але Циполета не втрималась і залізла в мішок і почала їсти з нього. І коли фермер поїхав, курка залишилася всередині. Мер Гудвей незабаром помітила, що Циполета зникла. Куди вона побігла? Чому почесна курка втекла?
Мер скрізь шукала Циполету. Вона була в такій паніці, що не побачила скейтборд Алекса. Пані Гудвей наступила на нього та покотилася. Ой, кричала вона, як мені зупинити цю штуку? Мер врізалась у статую Циполети та зачепилась костюмом. Вона швидко викликала щенячий патруль. Райдере, репетувала вона, я застрягла на статуї Циполети в костюмі курки. О, ні, вигукнув Райдер. Але найважливіше те, що Циполета щезла, повідомила мер. Не хвилюйтесь, пані Гудвей, заспокоїв її Райдер. Щенячий патруль, усі на базу, відважним щенятам усе по зубах. Райдере, нарешті ви тут, зраділа мер Гудвей. Зникла почесна курка. Ми знайдемо її, запевнив Райдер. Але спочатку ми звільнимо вас. Рокі використав свої механічні кліщі, щоб зняти жінку із статуї. У Циполети такі маленькі ніжки, хвилювалась мер Гудвей. Вона не могла втекти далеко. Гонщику, шукай її за допомогою окулярів, наказав Райдер. Завдяки своїм тепловим окулярам щеня побачила в кущах ховрахів, які оточили машину для виготовлення попкорну. Мій попкорн, зрадів пан Портер. Що це? Запитав Райдер. Курячий попкорн? Кукурудза? Кури її люблять, заважив гонщик. Хм, зерна кукурудзи ведуть до слідів від шин, помітив Райдер. Фермер Ерл привіз корм сьогодні вранці, додав пан Портер. Райдер наказав Скай оглянути територію з повітря. Літаючи над фермою пані Юмі, Скай помітила вантажівку фермера Елла і Циполету. Чудова робота, Скай, похвалив щеня Райдер. Ми в дорозі. Невдовзі мер Гудвей, Райдер і щенята прибули на ферму Юмі. Циполета побігла до пані, але випадково перечепилася і потрапила у відро, яке покотилося вниз по схилу. Відро застрягло у колючій огорожі. Мер Гудвей бігла за куркою, але зачепилась крилом.
Ці шипи досить міцні, сказав Райдер. Я допоможу. Уф, як ми витягнемо звідси мою Циполету? Запитала мер. Дуже просто, оголосив Райдер. Гонщик дістав пускову установку «Зіплайн». Він прикріпив її до дерева по обидва боки від тернового куща, ковзнув уздовж дроту та врятував Циполету. О, Циполето, я думала, що втратила тебе, вигукнула мер Гудвей. Знайшла і знову ледь не втратила. Не забагато вражень для одного дня, моя дорогенька. Вона міцно обійняла Циполету. Мер Гудвей подякувала команді щенячого патруля. Нема за що, відповів Райдер. Якщо у вас виникнуть проблеми, просто покличте на допомогу. А тепер можна офіційно святкувати куряче свято? Зраділа мер. Коли команда прибула в парк, всі побачили, що діджей Кремез вже розважає натовп, граючи чудову музику, під яку всі танцюють. Подивіться, як рухається почесна курка, привертала увагу всіх пані Гудвей, спостерігаючи, як Циполета танцює зі своїми друзями. Давай, Циполето, ціпо, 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 танці, повторювала пані Гудвей. І всі разом у гарному настрої святкували куряче свято.